Пинав її. Да, було там непогано і багато чого. Було.
Це вітер.
Може, гальмо. Да, <laughs> це вітер. Ти давай не залежуйся, бо розлігся. Швидше трошки. Вадік, вона без тормозів.
Я розумію.
Без само цього. Бо зараз прийду і посажу. Отак, давай. Молодець, добре. Отак, добре. Супер! Молодець. Добре.
А мені і здалося, що щось.
Кудись вона поїхала, да? Да, було. Вогонь, да.
Ну так буває.
Буває, да. А у нас ще в мене брат загинув. У нас 27